Друзі, ранок на кордоні продовжується. Нагадаю, Віктор Семиленко та Інна Кічуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. Вже просто зараз можете доєднуватись до нашої онлайн-трансляції на офіційній сторінці Радіо Кордон у Фейсбуці. А розпочнемо з того, що вже завтра, 20 лютого, в багатьох містах не тільки України, а й всього світу пройде акція «Ангели пам'яті». І сьогодні до нашої студії завітала організаторка цього заходу, українська співачка, активістка, громадська діячка Анжеліка Рудницька. Анжеліко, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку. Рада завжди бути з вами і починати день разом з Радіо Кордон.
Розкажіть, як виникла взагалі у вас ідея «Ангели пам'яті» та що вона для вас означає?
В 2014 році, коли ми всі готувалися до Нового року, я подумала, ну от як ми всі готуємося до свят, прикрашаємо свої будівлі, хати, офіси, а найважливіше місце в Україні, тоді ще це була вулиця Інститутська, де тоді боляче було ходити і знаходитися, залишилася самотня. І запропонувала кільком своїм друзям зробити так, розвісити ангелів. І ми призначили одну відповідальну дівчину за лампадки, вона поїхала купляти лампадки, а я вирізала сама 100 ангелів. Інші, хто там, я не знала, люди принесуть, не принесуть, я думаю, ну, раз я це придумала, то треба за це відповідати. І ми цих ангелів розвісили на деревах. Були поруч зі мною різні люди, медійники, політики, але це ті люди, з якими ми були поруч на Майдані. Тобто там не було ніяких промов гучних, люди тихенько прийшли, ми помолилися біля хреста, де зараз каплиця, там ще не було каплиці, і розвісили цих ангелів, пообнімалися, згадали, поплакали, бо не плакати було неможливо. І потім я зрозуміла, що треба перетворювати це на традицію, бо це екологічно, це зворушливо, це по-справжньому. Тут не потрібні якісь капіталовкладення, тут не потрібні якісь гасла, тут все зрозуміло, тут просто треба бути людиною і берегти в собі пам'ять, і знати, що жодна жертва, не хотіла казати жертва, але жодне життя, віддане за Україну, не є даремним. І оце, напевно, найважливіше, що для мене є і зараз, тому що ви ж знаєте, що русські наративи, що за що гибнуть люди?
І коли мені хтось це цитує з нормальних людей, я кажу, по-моєму, ти не ті медіа читаєш. Тому що ті, хто йде зараз на війну, знають, чому вони туди йдуть. І ті, хто вийшли на Майдан, теж знали, чому вони це зробили. Беззбройні люди, яких вбивали в центрі української столиці, у серці Європи. І це було страшніше за війну, тому що навколо, там декілька кварталів від Майдану, люди жили звичайним життям. Вони, звичайно, заглядали в монітори, що відбувається на Майдані, але от на очах всього світу відбувався розстріл беззбройних мирних людей. Ну, це досі страшно навіть згадувати, і цей комок в горлі, він не проходить у мене навіть і зараз. Тому ми тримаємося всі ці роки, тільки почали робити це не перед Новим роком, а в день розстрілу Небесної Сотні, і включилися пізніше музей, Національний музей Революції Гідності, який підтримує захід, бо в них є команда ціла. Я ж така, знаєте, я завжди придумую, а потім шукаю однодумців, бо завжди це волонтерство, благодійність, і працюють ті, кому не байдуже. І поступово почали підключатися інші міста. В першу чергу в тих містах, де було багато родин Героїв Небесної Сотні. Ну, там Львів, Хмельницький, Рівне, де були друзі, які побачили в Фейсбуці мої заклики, підтримали. А через десь 3 роки це почало розлітатися по всьому світу. І тепер це всесвітня акція, тому що на всіх континентах відбуваються заходи. І вже цього року підтвердили і Австралія, Швеція, Швейцарія, Франція, Болгарія, Єгипет. Я зараз, може, всіх не перелічу, але Швеція, Фінляндія.
Ви взагалі уявляли, що такі можуть бути масштаби?
Ну, мені здається, що зараз мали би бути ще більші масштаби, тому що українці розсіяні по всьому світу, і для нас це один із моментів нашого спільного єднання, нашої спільної пам'яті, нашої спільної віри в перемогу.
Угу.
І це той простий спосіб нагадати світові, що взагалі в нас відбувалося. Бо навіть якщо ти поруч зі своїм будинком вішаєш одного янгола, і підійде ще одна людина, яка нічого про це не знає, і ти їй розкажеш, то людей, які можуть бути на боці світла, стане на одного більше. А це важливо. Якщо українців 60 мільйонів і кожен за руку приведе ще одну людину, то уявіть собі, наскільки більше нас стане.
Що стосується світу, то так, я навіть деколи не знаю, я там списувалася з однією організацією, а вони мені вже присилають, так ми вже провели в неділю акцію. А я серйозно? І вони мені фотографії вже скидають, наприклад, там школа катехична в Афінах або якийсь ліцей в Надвірній Львівської області, тобто вони вже провели ці заходи. І деколи відслідкувати дуже, ну, дуже складно всіх. Ми, звичайно, набираємо ці хештеги, щоб пошукати. Тому якщо ви нас чуєте і ви проведете цю акцію, будь ласка, затегайте мене в соцмережах, щоб я могла вас побачити. Тому що важливо це відчуття єдності всіх українців, які долучаються.
Це вже 12-й раз, як проходить акція з 2014 року. А як взагалі змінився формат акції, тихої акції, і як він відрізняється від минулих років, от якщо казати конкретно про завтрашній день?
Важко сказати, тому що знову підкреслю, що це абсолютно добровільний захід, ми нікого не спонукаємо, не примушуємо, але я знаю, що завжди приходять військові, приходять ті, хто був на Майдані, приходять діти, які не знають, не бачили Майдан, але знають про нього там з уроків історії від своїх батьків. То в 22-му році людей було багато, бо це було перед самим повномасштабним вторгненням. У 23-му році людей було мало, було багато повітряних тривог, і ми просили локалізувати акцію, тобто не приїжджати всім в одне місце, да? Ну, щоб не переживати, і тим паче
За можливості, як ви казали раніше, повісити, наприклад, янгола у себе у дворі.
абсолютно в себе на аватарці, скрізь, де ви є, там тут важливо символ цієї пам'яті і комунікація з іншими людьми, особливо з молодшим поколінням або з іноземцями, які нічого про це не знають. Цьогоріч, ну, ми кличемо всіх, але я підтримую локальні київські заходи, там, наприклад, Дарницький район завжди проводить окремо, там теж школи. Я добре, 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 чудово, бо якщо нас буде багато і нам треба буде кудись бігти під час повітряної тривоги, ну, це все ж таки небезпека, ми про це повинні думати. Тобто питання зараз не в масовості, а питання в тому, щоб не забути, щоб зберегти цю пам'ять. Однак ми придумали ще одну таку річ. Завжди, коли ми збираємося на Алеї Героїв Небесної Сотні, у нас відчуття якоїсь недоговореності, да? Тому що ми стоїмо мовчки, ну, зазвичай ми обнімаємося, відбувається панахида, хто хоче, приходить на панахиду. І розвішуємо янголів, спілкуємося між собою, з журналістами, які приїжджають, але потім нам хочеться іще трішки поговорити. І тому ми об 11-й збираємося традиційно зараз біля каплиці розвішувати янголів, а потім спускаємося в будинок профспілок, і там в інформаційному центрі Майдану, Музею Революції Гідності, відбудеться, це другий поверх, відбудеться такий музично-поетичний захід, зустріч зі спогадами, з виступами наших артистів. Буде голос Майдану Євген Нищук, будуть сестри Тельнюк, будуть поети Сергій Смальчук і Тетяна Власова, буде Володимир Трач, буде Ігор Захаренко, який знімав, до речі, от розстріл, да, в нього збереглися відео. Ну, буду і я. <laughs> Боже, Ярослав Джусь, це бандурист наш, скрипаль Кирило Стеценко. Тобто це такий буде захід вшанування героїв, і водночас, ну, хочеться додати до цього трошки такого сили, да, патріотизму, надії якоїсь. Ну, ми не можемо говорити тільки про сумне, і ми обов'язково мусимо щось заспівати оптимістичне і сказати якісь надихаючі, мотивуючі слова для українців, які продовжують жити в війні, і це вже 11-й рік. І ці втома, страх і те, що несеться зараз. Але давайте пам'ятати, що українці самі завжди вирішували долю своєї країни. Наша задача бути єдиними, наша задача бути сильними, наша задача, чим більше викликів, тим більше набиратися такої здорової злості. Ні-ні-ні, не злості, люті.
Але здоровою.
Здорової люті такої, знаєте, коли це мотивує тебе діяти, а не розкисати. І тримати спину рівно. Бо історики вже декілька днів пишуть про те, що в 90-му році всі казали, що демократія, перестройка, Україна має бути Совєтським Союзом, це буде прекрасно. Але українці сказали, ні, у нас свій шлях. І ми пішли своїм шляхом. Українці поки що незрозумілі і непередбачувані для світу. І ми справжні європейці, але ми не такі, як Європа Західна, яка лінива, розслаблена. Ми завжди мотивовані, у нас є що відстоювати, є з чим боротися, бо в нас море зовні викликів, але в нас і внутрішніх викликів багато. Тому наша з вами задача – це Сіяти добро, любов, щастя, віру в перемогу і відчуття плеча. Бо українці рятуються завжди тим, що вони разом і що вони вміють сміятися над власними проблемами, якими б вони не були страшними. Та? От давайте чесно, чим нас можна злякати? Всі люди бояться смерті, так? Але нас нею лякають вже 11-й рік, із Майдану починаючи. І якщо в якийсь момент ми ще боялися, то зараз страху смерті в українців немає. Ми всі мішені, і ми всі знаємо, що це може статися коли завгодно. Боже, ви так примовкли. <laughs> Ні, будь-коли. Тобто нас уже цим не можна злякати. Тому наша задача, як людей, які не бояться смерті, показати, як можна і треба любити власну землю і власну країну. Ми зараз приклад для всього світу мужності, героїзму, сили, сили духу. І просто не можна звертати з цього шляху. От це найважливіше, що всі ми повинні пам'ятати. Ну і наша улюблена фраза з Віктором: «Ми сильний тил сильної армії». Це те, що мене кожного дня мотивує. Я коли встаю, і в мене все погано, і все мені болить, і вдома, і я не виспалася. І що мене мотивує? Я думаю про військових і думаю, у них стільки болю, що це неможливо поєднати, порівняти з тим, що ми переживаємо. В них стільки гідності, що нам є чому повчитися. В них стільки оцієї гідності, сили. Коротше, вони наші головні мотиватори, вони наші військові, наші захисники є камертоном кожного нашого дня. Тому ми прокидаємося з вдячністю за ще один день, який наступив, і рухаємося для того, щоб жити далі і перемагати. А перемагати ми повинні для того, щоб жити. І в нас іншої формули немає. Всі зараз шукають, яка формула національного існування. Зараз у нас така формула, це головна. Потім, коли ми переможемо, нам треба, звичайно, думати, як жити. Але ви ж бачите, що новий світопорядок. Так, як воно було раніше, воно вже не буде.
Міняється все на ходу.
Абсолютно. І в цьому контексті українцям головне не здутися і не перетворитись там на сировинну базу, а демонструвати світові ще й креативність, тому що в нас дуже багато винахідників. Ну, ви ж знаєте, там, ну, до прикладу, що засновники Apple – це були українці. Тож маємо, ну, розуміння того, що наша найбільша, знову ж таки, цінність – це люди, і підтримка одне одного дуже важлива. І щоб не перекупляли наших найкращих, треба їх цінувати в Україні, і треба вкладати в розвиток, в науку, в винахідників, в креативну сферу, бо це те, що ми можемо імпортувати успішніше, ніж рідкісноземельні <laughs> копалини.
А чи є у вас якась особиста історія, яка вас вразила під час попередніх акцій?
Та, знаєте, от перша акція, напевно, буде незабутня, тому що нас було дуже мало, ми всі одне одного знали, і ми ставали на коліна, ставили ці свічки біля портретів, і тоді ще портретів, які стояли, просто все самородними було, і просто сльози самі по собі лилися. Воно, я не можу навіть, ну як це неможливо було навіть контролювати ніяк. Вони просто лились, тому що там боляче було стояти, там ще плями крові були в якихось місцях, які не змиті були дощами. І ще були оці старі дерева, багато з яких уже немає, які були пробиті кулями, і саме дерево ще не великі дерева лишились, але вже там позаростали ці кулі, дерево ж захищає себе. А тоді це було, і ти це шкірою просто відчував всі ці емоції. Але завжди, коли я туди проходжу, навіть коли сонечко світить, у мене якийсь мороз по шкірі. Тобто там знаходитися важко, але рятують, як завжди, дружні обійми. Бо приходять ті люди, яким не байдуже. І я кожного разу міряю кількістю небайдужості. <laughs> Напевно, що успіх цієї акції, і дуже радію, коли фото, які злітаються з усього світу, там багато діток і дорослих. І пишуть в постах, що з дітками розмовляли про те, що відбувалося, розповідали їм. Я деколи теж ходжу у школу. В мене є поруч там одна школа, з якою ми дружимо, в якій був вчився Вадим Ципун, це син Героя Небесної Сотні. І от ми так якось здружилися з ними, і вони кожен рік приїжджають навіть на Алею Героїв Небесної Сотні, така вже традиція. І я деколи приходжу, і ми разом в школі вирізаємо цих янголів. Друзі, все дуже просто. Немає значення, якого формату цей янгол буде. Є інструкції на наших сторінках в соцмережах, як його вирізати. Просто зробіть це. Коли ви будете вирізати янгола, думайте не про те, щоб були рівні лінії, а про те, заради чого ви це робите. І чому саме білі паперові ангели? Такий символ душ загиблих. Але, з іншого боку, для мене це ще важливий екологічний посил, тому що ці паперові янголи, вони зникають через якийсь час, розмиваються дощами, снігами, вітрами, і їх не стає. І ми знову відновлюємо цю пам'ять. І ми не шкодимо атмосфері, але ми пам'ятаємо. От тому, будь ласка, не робіть це з якихось флазелінів, з якихось пластиків. Я розумію, що хочеться поекспериментувати, але це ще і такий спосіб згадати старий український вид мистецтва витинанка, бо фактично це ж і є така народна витинанка.
Якщо говорити безпосередньо, ви розказали, що деякі громади в деяких країнах проводять, що ви навіть не знали, що вони провели. Як зробити максимально офіційно, щоб громада, наприклад, чи в Україні, чи за кордоном, щоб був обмін фотографіями, щоб була якась кооперація, можливо, є певний символ, на мій погляд, коли це ще й одночасно проходить, наприклад. Як правильно зв'язатися з ким, чи як правильно це все організувати, щоб долучитися до акції?
Можна написати мені в будь-які соцмережі або на сторінки Території А і розповісти про свою акцію. Є цілі інструкції описані, які ми розсилаємо там через всілякі засоби масової інформації, як правильно вчинити. Але будь-що, що береже пам'ять, є правильним. Я раніше теж дуже-дуже хотіла, щоб все було одночасно, в один і той самий день, в один і той самий час, щоб це було концептуально правильно. А потім зрозуміла, що комусь зручніше в неділю, там люди зайняті. От, наприклад, цього разу випало 20 четвер, так, і не, це робочий час, і не кожен може собі це дозволити. Але люди, до речі, приходять і пізніше. Я коли я поруч працюю, і коли я проходжу, ну, спеціально приходжу на Алею Героїв Небесної Сотні, я бачу, що ангелів стає все більше і більше. І в 23-му році не було куди повісити янгола. Натягували нитки між деревами, Навіть такі мотузки, тому що не було можливо, ну, всі кущі були обвішані, дерева, тобто така кількість янголів була. Таке враження, що ми вирішили вирізати цих янголів мільйон. Ну дуже-дуже було багато. Ну, але питання не в кількості. Для мене питання я в сотий раз кажу, в єдності, в пам'яті. Тобто зараз я більш спокійно ставлюсь до того, що люди проводять це в інші дні. Важливіше те, що вони говорять під час цих заходів. Ну і є такі люди, які, наприклад, одиночно проводять десь в Латинській Америці і присилають мені фотографії в Каннах. Теж, от, знаєте, в нас сніг лежить, у нас холодно, і коли тобі присилають там з Австралії на зелених деревах, там з квітами на кущах там цих янголів, чи з Об'єднаних Арабських Еміратів, чи з Бразилії. Ну, спочатку мені це було дивовижно, але зараз я вже спокійно <laughs> до цього ставлюся, так, звикаєш до цього, бо в Туреччині декілька громад включаються в різних містах, вони кожного року нас підтримують.
Вже звикаєш трошки.
А ще була така <clears throat> зворушлива історія для мене. Я перед повномасштабним вторгненням була в Авдіївці, проводила майстер-клас для дітей в сільській школі. І спочатку я виступала, а потім сиділа за партою, і діти для мене виступали. І я дивлюсь на дітей, а потім почала розглядатись довкола і побачила, що в кутку класу висить янгол. І вже після виступів дітей кажу, а що це? І вони мені почали розповідати, що це за янгол, що є така акція і так далі. І я кажу, а це я придумала. А вони, серйозно? Тобто для мене це було так зворушливо, тому що я навіть уявити собі не могла, що маленька сільська школа під Авдіївкою. Але таких шкіл дуже багато. Просто нам всім не вистачає комунікації. Однак, відповідаючи на ваше питання, як це систематизувати, Міністерство освіти нагадує про цей захід. Музей Революції Гідності звернувся цьогоріч, я зустрічалася в Міністерстві закордонних справ з листом про підтримку українськими амбасадами цієї акції. І я думаю, що всі включаться максимально, але я би хотіла, щоб вона не стала формальною. Я б хотіла, щоб це не було таке, знаєте, нам спустили зверху, і тому ми це робимо.
Сказали робити, то ми підемо.
Ну, я от цього завжди боюсь, та? Тому я завжди підкреслюю, що це тиха акція. Ти можеш просто вдома проказати молитву, згадати про наших героїв І вирізати цього янгола і повісити в себе вдома на вазоні, чи на вікні, чи де на дзеркалі, десь, де ти це будеш бачити. І оця сердечність для мене буде важливішою, ніж статистика 1 248 000 людей цього року включилося, додалося до нашого заходу. Полічити це дуже важко, але вже янголи злітаються з усього світу, і деякі пости зворушливі до сліз, правда, до сліз. Коли малючки такі говорять «Слава Україні» в різних країнах, куди вигнала наших дітей війна, але їх сердечка з нами разом стукають у цей день.
Анжеліко, давайте і узагальнимо 20 число, 20 лютого, тобто, друзі, завтра. Де зустрічається? Це ж буде не одразу безпосередньо у Києві, так, якщо ми говоримо безпосередньо про Київ.
У Києві. Так. Якщо ми говоримо про Київ, то 20 лютого об 11 годині ми вас чекаємо біля каплиці на Алеї Героїв Небесної Сотні. Біля каплиці відбуватиметься панахида. Після панахиди ми починаємо розвішувати ангелів. І в 12 годині на Майдані Незалежності відкривається виставка спеціально приурочена до цього дня, а в 12:30 у будинку профспілок на другому поверсі відбудеться музично-поетичний вечір о 12:30, зустріч така з спогадами, з музикою, з поезією. Вхід вільний. Вхід – це тільки ваша добра воля. Всі, хто знайде час і можливість прийти в цей робочий день на Алеї Героїв Небесної Сотні, ми вам будемо дуже вдячні. Чекаємо вас.
Друзі, запам'ятали, зафіксували, і, на мій погляд, дуже варто відвідувати такі заходи, адже вони підкреслюють українську національну пам'ять. Ми маємо, зобов'язані пам'ятати навіть настільки важкі і сумні епізоди нашої історії. Анжеліко, дякуємо вам величезне за
Так,
Дякую
те, що
дякуємо.
вам, дякую.
продовжуєте займатися цим. Неймовірно важлива справа, неймовірно важливі заходи, як і більшість ваших заходів взагалі. Там просто, не знаю, пальцем навіть тикнути в небо, не попадеш на щось, що несе культурне.
Так. У нас кожного місяця, так, територія кожного місяця щось робить важливе. І в нас навіть немає моменту перепочинку. Ми, знаєте, <gasps> не встигли видихнути, як знову вдихаємо. От і цьогоріч до нас підключилася Державна агенція промоції культури України, і тому, я сподіваюся, ще більше українців довідаються про цей захід, і нас буде більше. Дякую, дякую, що ви з нами завжди.
Дякуємо вам величезне.
І разом, як би це пафосно не звучало, ми от вибудовуємо таку архітектуру національної свідомості. Тихими, простими речами, кроками стаємо сильнішими, мудрішими і більш об'єднаними.
Друзі, Анжеліка Рудницька, українська громадська діячка, співачка, телеведуча, геніальна, прекрасна людина сьогодні була у нас в гостях.
Вже наша подруга.
Так, ми з Інною Кічуткіною будемо поки що перемикатись на музику, друзі, і зовсім скоро почуємось.
Дякую.